Друзі, вітаю! Нардеп Одарченко накивав п'ятами. Перед цим він пропонував хабар заступнику міністра рік тому, але мав з'явитися в суд і виявилося, що в суд він не прийшов. А теплі берега європейських країн йому ближчі. Ну і знову ж таки, депутат привик, привик не по судах ходити, депутати люблять лежати на пляжах. Ну, а так само це зробив депутат Одарченко, приєднавшись до банди депутатів. Зараз вам ще й зачитаю всі прізвища, які теж за час війни втікли, тому що на них були кримінальні справи або закон ними почав цікавитись. Не вони закон творили, а закон почав шукати їх за те, що вони натворили перед цим. Давайте проаналізуємо, що за історія, і загалом пройдемось по ситуації, бо не перший випадок, коли депутат тікає з країни, щоб не відповідати перед країною. Підпишіться на цей канал, ми перейшли вже за один мільйон, ще триста тисяч і чотири автівочки поїде на передову. Будь ласка, давайте доб'ємо, автівки вже чекають на проплату, дуже важливо їх передати хлопцям. сто п'ятдесят друга бригада безпілотні системи, восьмий полк С С О. Потужні, класні хлопці дуже чекають на наші з вами автівки. Тому, будь ласка, сто, двісті, п'ятсот гривень, скільки можете, стільки дайте. Але давайте швидше цю історію зробимо. Бо депутат Андрій Одарченко точно нам з вами не допоможе. Він втік за кордон, намагався купити заступника міністра, щоб заробити бабла на відбудові. На рідній Харківщині, де він там намагався очолити всі вузи, які тільки, точніше, контролювати всі вузи, які тільки можна. Ну от він е- пропонував хабарі, давав хабарі, все це писалося і нашими спецслужбами, і не тільки нашими, тому що знала навіть і Штати, і Європа про це. Потім це з'явилося в пресі, йому дали заставу п'ятнадцять мільйонів гривень, що смішні гроші для такого серйозного, як кажуть, потужного депутата. Ну і, власне, на ці вісім, на ці п'ятнадцять мільйонів він наплював і вісімнадцятого вересня сьогодні мав з'явитися до суду, Вищого антикорупційного суду, самого чесного антикорупційного суду в світі. Ну і не прийшов. Всі, звичайно, здивувалися. Прокурор попросив дати, прокурор попросив дати, значить, ці п'ятнадцять мільйонів на користь держави. Ну, але яке тоді тут покарання? От, судом прийнято рішення про застосування приводу до обвинуваченого народного депутата на наступне судове засідання, яке пройде завтра о восьмій. Ну от, питання, з'явиться депутат чи не з'явиться. В коментарях можете не писати, тому що всі ми розуміємо, що ніде він не з'явиться. Депутат накивав п'ятами. Ви пам'ятаєте, що ще в дві тисячі двадцять третьому році пропонував хабар, давав, все зафіксовано, записано і нічого. І правоохоронці за кордон випускають. Кордон дірявий. Ну як так можна робити, щоб просто знаючи, що на депутата справа, зробити так, щоб він пройшов?
Хто буде за це відповідати? Ну, ви скажете, ну, ну вперше один там втік, ніхто не бачив. Не вперше, друзі. Не вперше. Дмитрука хто випускав? Всі знали, що буде тікати. Втік. Деркача хто випускав? Деркач вже вибрався, он, сенатор в Росії. Холодов, кум Фірташа, Медведчука, який відповідав за сигарети, Мар'яну Безуглу і кусок київського пірога із Голосєєва, депутата Юрченка, якого потім продали в О П З Ж. Він зараз в О П З Ж голосує, цей депутат. Ну, типу, теж випустили. На Кіпрі сидить, сонечко світить, головне не згоріти на сонечко, тому треба втирати масло в тіло. Він це робить, тому з ним все нормально. Не переживайте. В Раду не ходить, кримінальних справ нема. Депутатів віддав користування. Трубіцин. Ну, ви скажете, ну що ж ти вже згадуєш депутатів Київради? Ну, але нічого, слуга народу втік. Хто відповідає? Депутат Волошин О П З Ж і багато інших. Це не повний список депутатів, які втікли з країни. Нам просто треба підняти це питання серйозно, а не гратися в дитячі ігри, в котів та миш. В країні війна і корупціонерів треба карати жорстко. Напишіть в коментарях, хто несе за це політичну та юридичну відповідальність, на вашу думку. Підпишіться на цей канал і зробіть донат для того, щоб ми підтримали військових. Депутати це робити не хочуть, але хтось це робити мусить. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!